Hello, my dear boys and girls! Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами розглянемо Past Simple – простий минулий час. Для цього нам треба пригадати дієслово to be. Це є, як його називають, дієслово генерал. Чому? Тому що він має особливі форми. Він не залежить від інших правил та формується особливими правилами. Тож ми казали на минулому уроці, що дієслово to be в теперішньому часі, якщо має такі форми is для третьої форми однини, він, вона, воно, he, she is, та для другої форми однини і всіх займенників множини має форми are. Наприклад, ти є you are, ми є we are, то ці форми в минулому часі приймають ось такий вигляд. Форма is перетворюється на was. Це стосується також вже і якщо форма першої особи однини, я був I was. Та це у нас стосується множини. Бачите, я написала двоєчку, більше двох осіб або предметів. Тобто множина та займенник ти. Друга особа однини. Ти був you were, ми були we were. Подивіться ще раз. Погляньте. Ось такі у нас получаються форми. Ця форма в минулому часі перетворюється ось на цю. Так, з цим ясно. Це у нас потім знадобиться на уроці. Поїхали далі. Всі дієслова англійської мови поділяються на правильні та неправильні. Правильні дієслова у нас формуються за однаковими правилами, що то касається майбутнього часу, чи минулого, чи будь-яких інших більш складних. А неправильні дієслова, всі форми їх творення зібрані в табличці неправильних дієслів. Так ми про це казали. Тоді це також нам знадобиться на уроці. Послухайте та подивіться на екран. Що бачите однакового? Всюди є однакове закінчення «ed». Це означає, що минулий простий час твориться дуже просто за допомогою закінчення «ed». Що таке минулий час? Те, що відбувалося колись в минулому, два тижні тому, три роки тому, вчора, позавчора, один місяць тому, або в тисяча вісімсот тридцятому році, або навіть сьогодні вранці. Це все буде минулий час. І він твориться в англійській мові за допомогою закінчення «ed».
Подивіться, будь ласка, якщо у нас дієслово stop, зупина, зупинятися, і я хочу сказати зупинився, буде stopped. Close – зачиняти. Я хочу сказати, що зачинився, буде closed. Live – жити. Lived – жив. Visit – відвідувати. Visited – відвідував. Коли ми звертаємось до неправильних дієслів, то нам треба подивитися на другу колоночку творення цих дієслів. Друга колоночка. Так, поїхали далі. Ще в нас є, це ми казали про розповідні речення, так? Тобто ті, що мають в кінці речення крапочку. Ми розповідаємо, якась подія відбулася. Що тут ще варто зазначити? В реченні зазвичай в англійській мові є підказочки, тобто як розпізнати, що це минулий час. Зазвичай є слова-вказівники, і вони наступні. Yesterday – вчора, yesterday – вчора, last week – минулого тижня, at three p m – о третій годині дня, in twenty eighteen – у дві тисячі вісімнадцятому чи будь-якому іншому році, six months ago – шість місяців тому, або п'ять, або два місяці тому. Тобто ago – показничок тому, назад. Ось, дивимось речення. We, we, we arrived yesterday. Ми прибули вчора. Або ми прибули минулого тижня. We arrived last week. Що ще треба зазначити в цьому часі важливого? Зазвичай нас тут стосується, нас тут цікавить не результат, а факт і коли ця подія сталася. Наприклад, не я вже зробив уроки, нас тут цікавить більше результат, чи ти зробив, чи ні. А в Past Simple, в цьому часі, про який ми зараз говоримо, наприклад, я зробив уроки вчора, саме коли. Або я відвідав бабусю у п'ятницю. Так? Це минулий час, я відвідав, і вказується час, коли саме я це зробив. Тобто не результат, а факт. І за значенням зазвичай, коли це відбулося. Так, з'ясували, поїхали далі.
Крім розповідних речень, у нас ще є запитальні. Тобто, коли ми цікавимось або уточнюємо інформацію, та в кінці речення ставимо знак питання. Всюди, в усіх реченнях в минулому часі past simple, простий минулий час, починається запитання із слова, подивіться якого, did. Це слово не перекладається ніяк, воно є вводним, вводне слово, додаткове, воно вказівник минулого часу, і воно ніяк не перекладається в цьому випадку. Подивіться, будь ласка, важливий момент. Did you like a bike? Починаємо із слова did, запитального. Так, це вказівник past simple, простого минулого часу. You – ти, like – подобатись, bike – велосипед, знак питання. Чи тобі сподобався велосипед? Ми дієслово ставимо в теперішньому часі. В англійській мові завжди має бути лише один показник, той, що вказує на минулий час. Або якщо це розповідне речення, ми ставимо закінчення ed. А якщо запитання, ми ставимо додаткове слово did. І тоді нам закінчення did і ed тут не треба. Ми дієслово ставимо в теперішньому часі. Did you like a bike? Чи тобі сподобався велосипед? Далі. Did you get up at nine? Чи ти прокинувся о дев'ятій? Да? Get up – дієслово вставати, прокидатись. Ми ставимо в теперішньому часі, бо показником тут є вводне слово did. Did you get up at nine? Чи ти прокинувся о дев'ятій? Останній приклад. Did you clean a room yesterday? Чи ти прибрав кімнату вчора? І, як я казала, зазвичай є позначення, вказівочка, коли це було зроблено, да? Чи о дев'ятій годині, чи вчора. Це у нас підказочка на минулий час, окрім додаткового цього слова did.
Якщо ми відповідаємо на запитання в минулому часі, у нас є спеціальна форма. Як завжди, на відповіді, е, у відповіді на запитання ми починаємо із слова так чи ні, yes або no. Після цього ми ставимо кому yes, кома, yes, кома, no, кома. Потім ми ставимо займенник, так, про кого ми відповідаємо, про яку особу ми відповідаємо, да? Або про який, е, е, ну так, про яку дійову особу в реченні питалося та про кого ми відповідаємо. І далі ми ставимо часточку did у відповіді yes, yes he did, так, він щось зробив. Yes, we did, так, ми щось там зробили. Просто ця часточка did, вона дублюється із запитання. Якщо у нас запитання було із цієї часточки did, то ми і у відповіді повинні її використати. Вона ніяк не перекладається, це знов-таки показник минулого часу. Далі, якщо у нас відповідь no, то ми і ось тут в кінці повинні використати часточку not. No, we did not. No, he did not. Понятно? Тобто, якщо тут no, тоді і тут часточка not. Якщо ми хочемо сказати речення заперечне, а що таке заперечне речення? Так, наступне правило. Заперечне речення – те, що має в собі часточку «не». Я не відвідав бабусю, я не ходжу до, не ходив в ресторан, я не е, зробив домашню роботу. М- Не, не зробив домашню роботу, бачите, тут вже нас стосується результат, під цей час не підпадає. А щоб сказати в минулому часі, в простому, то буде таке речення. Я не зробив домашню вчора. Е, я не робив домашню о третій годині сьогодні. Відчуваєте різницю? Тобто є уточнення ще коли саме. Тоді, коли ми хочемо сказати часточку «не» в минулому часі, нам треба ось таке вводне додаткове слово вжити. Did not – не. Щось не зробив. Did not do. Не закінчив. Did not finish. Так, я сподіваюся, що все було зрозуміле і понятне. Якщо є запитання або побажання, можете писати коментарі, я їх всіх прочитаю та буду вдосконалювати мої пояснення і надалі. Okay, see you next time. Good luck and bye-bye.